Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо про основний елемент в живленні рослин – азот. І спілкуючись з вами, знаєте, я собі зробила таку свою суб'єктивну статистику, що в цьому році планують, як відбувається, вірніше, планування внесення азоту під озиму пшеницю. Тобто відсотків 30 господарств будуть працювати так, як працювали по своїй якійсь напрацьованій схемі. Відсотків 60-65 господарств планують зменшити кількість внесення кількості азотних добрив ну, до 50%, на 30%, на 40%, на 50%, як якому господарстві. І відсотків 5 планують відмовитися від внесення азотних добрив. І в результаті, знаєте, до мене виникає питання завжди, ви задаєте, а що буде, яку я урожайність отримаю, якщо я відмовлюся від підживлення озимої пшениці? І, ну, розумієте, однозначної відповіді, якби такої, яка буде підходити всім, немає. Чому? Тому що живлення азотом на ваших ґрунтах буде залежати від ваших ґрунтів. Тобто від чого буде залежати? В першу чергу від вмісту органічної речовини, від швидкості мінералізації органічної речовини, від тих кореневих залишків, які лишилися після жнивних залишків, які залишилися від попередника і їх мінералізації, від вологості ґрунту, від ваших інших технологічних моментів. Тобто ще буде впливати багато факторів на те, яка урожайність у вас сформується. І знаєте, про що б я хотіла, знаєте, на цю тему трішки ми разом подумали і прийняли з вами таке зважене рішення. Тому що, що таке азот? Азот – це є один з незамінних елементів живлення, який відповідає за дуже-дуже багато процесів, які відбуваються в рослині і в її розвитку, і формуванні урожайності. За законом мінімуму Лібіха ми знаємо, що елемент, який перебуває в ґрунті в найменшій кількості, буде нам в кінцевому результаті і найбільше впливати і регулювати, тормозити нашу урожайність. А азот – це один з незамінних елементів, і вплив його нестачі по своїй значущості такий самий, як і негативний вплив від нестачі вологи. Тому ми про це повинні пам'ятати, що нічим ми азот не можемо замінити, це має бути азот. І як же все-таки в ґрунтах, на різних ґрунтах може по-різному проявлятися зниження урожайності. Якщо це багаті ґрунти з високим вмістом гумусу, органічної речовини, значить там зниження урожайності. Дивіться, це є, я зараз назву відсотки, і ці відсотки з мого досвіду, з досвіду різних установ, і наукових, і ненаукових, і з господарств, які десь пробували. Знаєте, хтось собі закладає ділянку, ну, в наукових установах якби весь час Там проводяться дослідження, контроль, і там різні дози внесення азотних добрив. Йде порівняння до цього контролю без внесення азотних добрив. Тому на багатих ґрунтах в перший рік без внесення добрив, тому що в наступні роки може бути більше зниження урожайності, але ми говоримо зараз, а в перший рік без внесення азотних добрив зниження урожайності може бути на до 30% від вашої середньостатистичної урожайності за останні роки. Якщо ми говоримо про бідні ґрунти, то на бідних ґрунтах буде більше зниження урожайності, і тут уже зниження може бути і наполовину, і більше, і до 70%. І ми, знаєте, можемо відкотитися в ті часи, коли урожайність зернових, коли урожайність пшениці була там 2, 3, 2, 3, 4 тони. І ми виходили за рахунок природньої родючості і за рахунок якихось там додаткових ще елементів, коли природних факторів, які склалися там позитивно чи не дуже у тому чи іншому році. Що ж я хотіла сказати, як все-таки прорахувати, а як на ваших ґрунтах може вплинути відмова від внесення азотних добрив? 1% гумусу, наявного в ваших ґрунтах, буде вам давати формування урожайності в розмірі 1 тонни приблизно. І так ви можете вирахувати собі, які у вас, ви знаєте, маєте обстеження, результати агрохімічного обстеження, і скільки у вас, який у вас відсоток гумусу, і ви розумієте, яка може бути оця ваша природня урожайність. Звичайно, що буде залежати ще, як швидко мінералізується, як проходять оці процеси, чи є волога, але приблизно ось воно так відбувається. Далі, озима пшениця – це все-таки така азотофільна культура, тобто це культура, яка хоче азоту, і яка дуже добре на нього відкликається. І для формування однієї тони пшениці потрібно 25-35 кг азоту. Чому 25-35? Знаєте, завжди кажуть, ну а чому нема точної кількості, а такі якби розбіжності, а якщо залізти в інтернет і пошукати, то можна знайти ще більшу розбіжність цих показників. Тому що внесений нами азот буде по-різному нам засвоюватися і по-різному впливати на урожайність. Внесення, оце внесення, попадання азоту до рослини, до кореневої системи рослини, воно найважливіше і воно дає значно більший приріст урожайності. Тому, якщо ви внесли, наприклад, 100 кг селітри, так, це є 34 діючої речовини на перше підживлення, ну і вона, звичайно, в оптимальних, ну, там, в умовах, коли вона там не потекла з водою, то ви отримаєте більший приріст, скажімо, витратиться там, наприклад, 25 кг на формування однієї тони, у нас є 34, тобто до 1,5 тони може з цієї кількості у нас бути приріст урожаю. Друге вже внесення азотних добрив дає менший приріст урожаю. Тому, якось, знаєте, підсумовуючи все, що я вище говорила, моя порада для тих господарств, які планують або відмовитися від внесення азотних добрив, або планують вносити тільки одноразово, Азотні добрива, їх краще внести у фазі повного кущення, для того, щоб ми вплинули на довжину колоса, щоб у нас заклався колос, а потім, можливо, у нас буде <laughs> можливість другого внесення, або, можливо, ми ще по листочку будемо додавати, але найефективніше це буде внести азотні добрива у фазі кінець кущення, для того, щоб, бо коли в нас закладається довжина колосу, довжина колосу у нас закладається тоді, коли в нас виходить, починає підніматися над вузлом кущення перше міжвузля. Тоді закладається довжина колосу. Тому краще в цей момент. Якщо вибирати форми добрив, то краще вносити все-таки добрива, які мають нітратну форму, тобто це аміачна селітра або КАС, для того, щоб одразу добрива включилися в оцей процес, зразу почали засвоюватися кореневою системою і зразу мали вплив на рослину. І крім того, нітратна форма ще буде нам допомагати мінералізації, що дуже важливо, допомагати мінералізації залишків, мінералізації гумусу. І тобто таким чином, якби ми допомагаємо ще за рахунок ґрунту, тобто ми підживлюємо і рослину, і крім того, допомагаємо ще оцим процесам, які відбуваються природнім процесом в ґрунті, підсилити їх, щоб у нас появився ще доступний азот в ґрунті. Зараз що ще хочу сказати, знаєте, завжди кожного року в нас яка така статистична інформація стосовно ціни, я зараз про ціну на добрива азотні. Завжди в нас там ще в листопаді в нас найнижча ціна, і вже туди ближче до підживлення, до кінець січня, лютого, завжди в нас ціна піднімалася. В цьому році якби з точністю до наоборот. Хто закупив, скажімо, карбамід, закупив в листопаді, в грудні, то заплатив по 42 тисячі гривень. Зараз карбамід коштує, наприклад, в моєї компанії, карбамід коштує на сьогоднішній день 30 тисяч 800 гривень. До речі, у кого є потреба в карбаміді, звертайтеся. Доставка машинними партіями, машина 22,8 тони. При купівлі карбаміду обов'язково звертайте увагу на вміст біурету, звертайте, тому що має бути до 1%, має бути сертифікат якості, де це все прописано, тому що оцей вміст біурету вище, він буде палити ваші рослини, може підпалювати кореневу систему і не можна його практично вносити, якщо ми захочемо внести оцей карбамід для позакореневого підживлення по листочку. Тому, хто має бажання придбати карбамід, ціна просіла. Я про те, що ціна просіла і на селітру, і на карбамід. Тому дивіться, давайте собі ще так порахуємо. Якщо ми вносимо 100 кг селітри, так, це в нас на сьогоднішній день буде коштувати, ну хай 3 тисячі гривень, це трошки менше, але хай 3 тисячі гривень. Оцих 100 кг має нам дати приріст урожайності не менше тони. Ну, в середньому хай порахуємо тона. Тона – це 6 тисяч гривень. Відповідно, 3 тисячі гривень, 6 тисяч гривень приріст урожайності. Самі бачите, як можна Отак легко собі порахувати і зрозуміти, чи буде окупний цей захід, чи не окупний. Тому моя порада все-таки: постарайтеся зробити хоча б одне підживлення, щоб мати, знаєте, щоб ну, рік, проходить рік, і дуже шкода, коли ми зберемо там 3-4 тони, ну 5 тонн, не впевнена, що 5 тонн взагалі без азотного живлення можемо отримати, але якщо ми з осені там дали якусь заправку, азот, фосфор, калій, і склалися всі погодні умови, можливо, але розумієте, це ж не той результат, це ж рік пройшов, а результату немає. Тому, будь ласочка, якщо маєте таку можливість, хоча б одне підживлення зробіть, от таким чином, як я вам розповіла, і я вам навела дані, обґрунтувала, чому саме так, чому саме в такій фазі, чому саме такими формами, і побачите, що зробите і своїй пшениці, і собі добре. Ну що ж, а на сьогодні буду прощатися з вами. На сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!